Хочу поремонтувати борт, який, на жаль, не витримав наших навантажень, наших спроб почепити на нього побільше, поставити батарею посильніше. Тому я випаюю зараз деталі з польотного контролеру і буду міняти польотний контролер і приймач. Я в цивільному займався парапланеризмом, трошки ніби орієнтувався в цих темах. І я ходив на авіамодельний гурток в школі, тому я подумав, що ось це я, це моя професія. Я першим підняв руку, сказав, я хочу бути оператором БПЛА. Мене відібрали, але через буквально годину після розподілу наших ролей підійшов підполковник і запитав, де дівся. Приїжджало 9 медиків, розподілилося тільки 8 медиків. Де дівся ще один медик? У мене медична освіта, хоча я не працював по спеціальності по закінченню університету. Відправив мене в медичну роту. В медичній роті я довго служив, намагався перевестися. І, власне, настільки всі знали, що я хочу займатися БПЛА, що мені побратим подарував футболку, візьміть мене на дрони, щоб я їздив в штаб. Вона така, типу, в кольорі військовому, поєднувалася із статутною формою, щоб я привозив якісь рапорти в штаб, бачили, що я хочу потрапити на дрони. І, власне, по збігу обставин до нас в медичний пункт потрапила людина з повітряної розвідки, яка мене і звела, і мене перевели.
Які були емоції, коли дізнався нарешті, що зможеш літати?
О, це було дуже круто. Це було прям просто вогонь, тому що як пілот параплана Росія, напавши на нас, забрала в мене дуже багато всього, як і у нас всіх. Але в тому числі і можливість літати на параплані. Я просто марив небом. Я саме перед повномасштабкою отримав сертифікат пілота, замовив власне крило, збирався літати і в Карпатах, і за кордоном. І коли забрали в мене таку от можливість літати, я шукав можливості повернутися, і тепер, як пілот FPV, я і літаю, займаюся справою, яка мені дуже подобається, і вражаю цілі, наношу шкоду ворогу, віддячую росіянам за те, що вони нас напали, тому що всім було би спокійніше, якби я собі літав на парапланчику, вони би сиділи вдома. А так ні, не дали мені літати на парапланчику, получайте FPV-шкою.
Бери лівіше. Між двома посадками лети прямо. Правіше. Правіше, правіше. Стоп. Прямо. Багато, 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 чуть лівіше. Стоп.
Ну, висота, бачиш, добре далася.
50 зараз, бачиш, зараз краще.
Ага, да, супер, да, це якраз проблема висоті була.
Покращилось. Зараз тестуємо одну з порад розробників нашої станції керування. Ну, заодно тестується батарея на її прохідність, передача відео зв'язку. І як відпрацьовуються штурманські навики. Вийдеш зараз на куток оцеї наступної посадки, яка далі.
А туди куток.
Посадка, правіше, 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 лівіше.
На правий куток.
Ще оп, да, прямо.
Угу.
А от для людей, які далекі від дронів, от яка різниця між керуванням FPV-дроном і звичайним мавіком?
В тебе абсолютно повний контроль над тим, що дрон робить. І з одного боку це круто, тому що ти можеш робити з дроном що завгодно. Ну, типу, я, наприклад, зараз хочу піднятися вверх і, падаючи вниз, крутитись навколо своєї осі. І я це зробив. Або, наприклад, оце буде цікаво на відео виглядати, я хочу зараз перевернутися догори ногами і розвернутися навколо своєї осі. Зараз спробую. Типу, будучи догори ногами, я хочу повернути там, зробити 360 зліва направо.
А от якщо людина, ну, добре вже володіє FPV-дроном, має навички, от якийсь приклад, що вона може робити з ворогом?
Вона може залітати в люки танкам на великій відстані, вона може залітати в бліндажі, вона може наздогнати рухому техніку. Типу, людина може наздогнати, вразити ціль, яка маневрує, намагається ухилитися від цього враження, або замасковану ціль, де треба пролетіти між кущами.
За твоїми відчуттями, FPV-дрони вже мають якийсь відчутний вплив на полі бою?
О, дуже відчутний. І з нашого боку, і з боку ворогів. FPV-дрони достають цілі, які до цього не вражалися або дуже складно вражалися, тому що це техніка, яка стоїть далі, ніж її може досягнути ПТУР, або яка не стоїть на прямій видимості, яка швидко рухається, яку важко наздогнати. І при цьому це надзвичайно точний спосіб ураження. Якщо пілот майстерний, то він виявить і доведе снаряд до цілі, а артилерія, яка буде намагатися вразити, це будуть дуже дорогі і багато пострілів, які нарешті підіб'ють. Тому, в принципі, FPV-дрони вже змінили війну, і вони ще себе, я думаю, ще себе більше і більше проявлять, коли це перейде на рівень серйозних масових серійних виробництв, дронів, боєприпасів, плат ініціації і зміни тактики бою, відповідно.
Коли росіяни дуже сильно хотіли збагатитися майном наших співгромадян, вони, везучи активну броню для танків, просто скинули її в річку.
А машину загрузили майном, яке награбували на Чернігівщині. І вивозячи, рятуючи награбоване майно, вони вирішили, що активна броня для танків їм не так потрібна, і вони її скинули в річку, а наші сапери її знайшли і поділилися з нами цією чудовою речовиною.
То фактично ми зараз б'ємо по росіянах їхньою вибухівкою.
Їхньою вибухівкою, так, саме так. Взагалі, ідея не в тому, щоб крепше його зжати, а взагалі, щоб його розмісити до однорідності, до одної температури, щоб не було ніяких пор повітряних, бо кожна повітряна пора вона забирає силу вибухівки. Готові боєприпаси не завжди підходять під наші задачі, ті, які у нас є, по вазі і так далі. Тут є можливість зіграти вагою самостійно, підібрати самому собі вагу, яка тобі потрібна, і під який елемент. Ну, такий боєприпас, в принципі, при хорошому влучанні, ну, якщо зірвати його всередині будинку, він може рознести. Ну, будинок може рознести, вікна винесе 100%. І все, що всередині, ну, буде абсолютно пошкоджене. Поки що протидії цій системі ще немає. Як мінімум, його дуже важко збити звичайною стрілецькою зброєю. І якщо ця зброя летить на тебе, то швидше всього, що ти будеш уражений нею. Це більш ефективніше, ніж застосування там просто скидів з Мавіка. Якщо ти там з Мавіка зі 100 скидів тебе вдасться один, то тут, ну, грубо кажучи, зі 100 в тебе не вдасться один. Або два. Ну, тобто ефективність набагато, набагато більша ефективність. Ну, ніщо не може себе спокійно почувати, якщо в їхньому районі дій є хоча б декілька FPV-пілотів. І все. Ставимо сюди детонатор і бадабум.
І не питайся, тобі одно тобі. Сонечко дарує нам тепло просто так. Мені тобі, мені тобі. Сонечко нас любить просто так.
Їдемо зараз працювати по автоматизованій системі спостереження МУР-ММ. Це система, денна оптика якої дозволяє виявляти людей на відстані в 10 кілометрів, вночі до 4 кілометрів. Вона може автоматично стежити за цілями, передавати координати на артилерійські розрахунки. Необхідно знищити цю систему спостереження для того, щоб ми могли засліпити нашого противника і займатися якимись своїми корисними справами на цій ділянці.
Так.
Птичка чужа.
Їхали з екіпажем FPV-дрона на точку, де вони можуть вже злітати, починати працювати, але дорогою отримали інформацію про те, що в небі ворожий дрон. Тому поки що зупинились, чекаємо, поки мине загроза в повітрі.
<laughs> Це розфокус нам. Я не можу з цього розфокусу.
Колись приколи я знімав, в інстаграм їх заливав, бубудук, стендап, то що? Але інакший зараз час, бо Росія долб, тому це відео про збір. Просто скинь донат і відчуєш суперкайф, просто скинь донат для ЗСУ.
Для ДПСУ теж піде.
І як після цього не скинуть йому грошей?
Хорош. Накинути йому пару гривень.
Як йому не скинути? Диви, ще не прийшла зарплата, а 500 гривень тільки оп і ушло, непонятно куди. І в чертяка, от ти глянь.
От якби кожен так волонтерив ще нам, Валера, в нас би було би
Да.
Вам би такий волонтер не завадив, так?
не трошки, не відро. Нам би був би не відро FPV-шок, а було би 3 відра FPV-шок.
Було би три відра фішок.
А так поки.
Ну.
Є відео! Час!
Ну, всі речі, можливо, діє реп, можливо.
Да, сірить, да. Ну нормально, зараз проходимо. Синя криша в нас лівіше, озеро правіше, прямо якраз по центру вон відніється наша посадочка.
Угу.
Сипеться зараза.
Пушка, походу. А! Yes!
Удержався, да.
Да, втратився зв'язок.
Ну да, висоту підняв зразу.
Пробуємо ще раз. Пробую ще раз.
Да.
Все нормально. Зв'язок час від часу втрачається, але я його намагаюся назад натрапити. Пробую ще раз.
Відновлюється керування, він його тримає.
Є!
Красавчик!
Пішов ти в сраку! Авада кедавра! Фух! Є! Оце жмихнуло! Фух! Друзі, дякую за донати! Вони працюють! Вибачайте, хлопці, яких ми лишили без роботи, забравши собі цю ціль. Все, пакуємося. Фух.